Зранку окупанти завдали удару по Сумах. За даними ОВА, росіяни спрямували дрони на приватний житловий сектор. Наслідки атаки уточнюються. Вночі окупанти обстріляли й Ізмаїльський район Одещини. В ОВА повідомили, що внаслідок ворожої атаки є пошкодження припортової інфраструктури, недіючого навчального закладу. Також уламками було уражено автомобіль, всередині якого перебувала жінка, госпіталізована до лікарні. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 140 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 85 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській та Одеській областях. 52 ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил. На фронті за добу відбулося 116 бойових зіткнень. Як повідомляють у Генштабі ЗСУ, найактивнішим напрямком залишається Покровський. Там захисники зупинили 34 штурми агресора. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 18 російських атак. Загалом противник здійснив 527 артилерійських обстрілів, завдав 19 авіаційних ударів, застосувавши 28 кабів, звітують військові. У зустрічі контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» взяли участь півсотні країн. Під час засідання обговорили пріоритети на 2025 рік. Міністр оборони України Рустем Умєров підкреслив, що безпекова допомога Україні буде продовжуватися. Також відомо, що Німеччина найближчим часом передасть ЗСУ близько 100 керованих ракет «Айріс-Т». Про це німецька делегація в НАТО повідомила в соцмережі X. Майбутня підтримка України у формі техніки і військової підготовки була підтверджена на засіданні групи за участю понад 50 країн. Німеччина продовжуватиме відігравати важливу роль у цій підтримці і оголосила про поставку близько сотні керованих ракет «Айріс-Т» найближчим часом до України. Йдеться у повідомленні. Спеціальний посланець президента США з питань Росії та України Кіт Келлог відвідає Німеччину, Бельгію та Україну з 13 по 22 лютого. Про це повідомив Державний департамент Сполучених Штатів. Зазначається, що ціллю візиту є просування мети президента Трампа щодо забезпечення миру через силу в Україні та захисту інтересів національної безпеки США.
Президент США Дональд Трамп заявив, що ймовірно проведе першу зустріч із російським лідером Володимиром Путіним у Саудівській Аравії. Він сказав про це журналістам через кілька годин після своєї телефонної розмови з Путіним, під час якої, за словами Трампа, вони домовилися негайно розпочати мирні переговори щодо війни, яку РФ веде проти України. Трамп сказав, що дата цієї зустрічі ще не призначена, але це зроблять у недалекому майбутньому. Президент США також заявив, що не вважає доцільним вступ України до НАТО і що мало ймовірно, що Україна поверне всю свою землю, яку окупувала Росія. Таку ж заяву раніше в Брюсселі зробив міністр оборони США Піт Гегсет. Країни Європи вимагають своєї участі в переговорах щодо припинення війни в Україні. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ Франції, Великої Британії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччини, ЄС та України. Її опублікували після розмови Трампа з Путіним. Справедливий та стійкий мир в Україні є необхідною умовою сильної євроатлантичної безпеки. Нагадуємо, що безпека європейського континенту є нашою спільною відповідальністю, тому ми спільно працюємо задля посилення наших колективних оборонних спроможностей, йдеться у заяві.